Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Друзі, вирушаємо в чарівну зимову подорож. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна. Погляньте на ці хмаринки. Взимку вони несуть сніжинки. Сніжинка – це символ зими. Порахуймо, скільки сніжинок у кожної хмаринки. У першої один, два, три, чотири, п'ять. У першої хмаринки п'ять сніжинок. А в другої один, два, три, чотири. У другої чотири сніжинки. Як же нам позначити, у якої хмаринки більше, а в якої менше сніжинок? Нумо, розберемося. Існують такі умовні знаки, більше-менше позначають, все порівнюють, вивчають, дивляться в різні боки. Давайте розбиратися, як ними користуватися. Уявімо, що знаки більше, менше – це паща вовка. Вовк дуже голодний і тому розкриває пащу в ту сторону, де більше значення. Отже, можемо сказати, що ротик нашого знака відкритий завжди на більше значення. Тож давайте поставимо знак і біля наших сніжинок. Ротик відкритий на п'ять, бо п'ять більше, ніж чотири. А як зробити, щоб сніжинок стало порівну? Можемо або додати одну сніжинку до другої хмаринки. Для рівності значень використовують знак дорівнює. Або з першої хмаринки одну сніжинку відняти. Мандруймо далі. Погляньте, які чудові ялинки стоять в лісі. А на них ростуть шишки. Порівняймо, на якій ялинці шишок більше, на якій менше. На першій ялинці один, два, три, чотири. На першій чотири шишки. На другій один, два, три, чотири, п'ять, шість. На другій ялинці шість шишок. Поставимо знак рівності.
І можемо сказати, що на другій ялинці на дві шишки більше, ніж на першій. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась подорож. Ми навчилися порівнювати предмети за кількістю, визначати, де більше, а де менше. А також правильно використовувати слова більше, менше, порівну.